Бос дає розмиті задачі. Ну, він каже вам там: зроби якось нормально. І все, ніяких там деталей. Окей, ну, якщо ви з ним вже працюєте доволі довго і ви розумієте з півслова, як він зазвичай мислить, то це спрацює. Та зазвичай е, ці нечіткі завдання створюють реально хаос. Е, людина, яка не розуміє, що саме очікується, вона починає щось видумувати і на це витрачає дуже багато часу. Е, керівник думає, що за- залишу свободу, нехай він робить, а потім на нього ще насідає і каже, що так, що так повільно. Насправді ви перекладає відповідальність за результат. Ну, тобто він цією моментом хтось перекладає. Отримує не те, що хотів, в ітогі сам ще на підлеглого, там, типа, та це взагалі що за фігня, що ти зробив? Як, як вам, як підлеглому, виникає невизначеність і роздратування. Ризик перероботок зростає. Що в цьому випадку краще зробити? Перше, коли щось робите, зробіть перший кусок, шматок, да, тобто відправте, щоб бос подивився. Тобто маленькими кроками ви відправляєте, що це. І потім, коли ви цими маленькими кроками, ви краще дійдете до цієї цілі. Не робіть всю роботу одразу, а просто зробили, відправили, зробили, відправили. Уточнюйте.